Перш ніж ми почнемо, хочу, щоб ви поставили собі одне питання. Ви зараз тут, щоб змінити чи щоб зрозуміти? Це різні вектори. В першому тиск змінити, у другому зрозуміти, як змінювати. Це зростання. Ми сьогодні обираємо друге. Це простір без критики, без гонки. Тут є тільки ви і ваше мислення. І сьогодні тема для подумати буде, як мікроінвестиції відкривають ресурс і змінюють внутрішній стоп. На цьому каналі я розповідаю, якими методами, інструментами мені вдалося змінити своє мислення, розповідаю, які стопи можуть відбуватися в вашому мисленні і як це змінити. Якщо вам цікаво і подальше змінювати своє мислення і змінювати своє життя, то обов'язково підписуйтесь на канал. І зараз вас прошу зупинитися на секунду і подумати, відчути, в якому внутрішньому стані ви зараз знаходитесь, переглядаючи це відео. Що у вас зараз, який стан, що всередині рухається, який рівень енергії в тілі, який настрій може домінуючий, про що ви думаєте на фоні. Зупиніться, продіагностуйте себе. Чому ж маленькі рішення відкривають глибокі процеси? Бо маленькі рішення, вони не лякають нашу свідомість, вони розкривають глибокі шаблони поведінки. І якась маленька інвестиція в день – це приклад того, як ви приймаєте рішення, як ви ставитесь до себе, як ви оцінюєте свою цінність, чи дозволяєте собі отримувати підтримку. Наші маленькі щоденні рішення – це дзеркало, і в них видно, як ви себе бачите, як ви себе підтримуєте і чи вважаєте ви себе вартими розвитку. Приймаючи рішення, ви визначаєте свою вартість. Зараз ми підемо глибше. У кожного рішення є два шари. Зовнішній, він такий раціональний, про це логічно, це нелогічно, і внутрішній, про я вартий, я не вартий, мені можна, не можна, я можу собі це дозволити, я не маю права. Малі інвестиції, мікрорішення, навіть такі, як витратити там якісь гроші на каву, вони не про гроші, вони про самоставлення. І сьогодні ми торкнемося саме цього шару. Коли ви приймаєте найменше рішення, що в мені в цей момент говорить? Голос підтримки чи голос сумніву?
Коли ви востаннє приймали рішення на користь себе, а не емоцій? Зверніть увагу, рішення на користь себе і рішення емоційне – це дві різні траєкторії. Перше – це про цінність, а друге – це про імпульс. Також цікаво зануритися, що для вас означає інвестувати в себе. Це про турботу, про дозвіл, про право на розвиток, про відчуття, що ви важливі, чи, можливо, про страх зробити неправильно. Що ваша внутрішня критична частина говорить, коли ви хочете щось зробити для себе? Це голос критика, не ворог. Він старий механізм захисту. Він з'явився, щоб колись вас оберегти. І зараз важливо не сперечатися з ним, а почути. Відповіді на ці питання ви ставите не для того, щоб вони були правильні чи неправильні. Вони для того, щоб побачити, звідки саме ви приймаєте рішення. Зі страху втратити чи зі стану власної цінності. І пропоную вам виконати таку вправу, яку можна назвати три версії себе. Це така глибока трансформаційна вправа. Уявіть трьох себе. Ви сьогодні, ви за рік, якщо нічого не змінювати, і ви за рік, якщо почати діяти з підтримкою структурою. Що каже вам сьогоднішнє ви? Від чого вона втомилась? Чого їй бракує? Що каже версія за рік без змін? Як вона виглядає? Яка в неї енергія? І що каже та версія, яка почала рухатися з підтримкою? Які в неї очі? Що вона відчуває в тілі? Що стало можливим? Якщо виникає внутрішній супротив, то це лише про захист. Ваш мозок захищає вас від невідомого. Навіть якщо ви зараз не задоволені цим відео і тим, що почули. І щоб обійти цей механізм, потрібна структура, середовище. Знайти, який саме страх тримає вас у звичайному, чого ви боїтесь втратити. І це розкриє корінь опору. Зміни ніколи не починаються з великих ривків. Вони починаються з рішення. Маленького, можливо, непримітного, але такого, що розвертає вас в іншу сторону. Я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь в коментарях, яку одну річ ви заберете з цього відео в своє життя. Що, можливо, вам стало про себе більш ясно. Сьогодні ви дали собі увагу, це вже зміна. Пам'ятайте, ваше мислення – це ваша опора. І ви можете побудувати всередині такий фундамент, на якому стояти не буде страшно. Дякую сьогодні за перегляд. Дуже сподіваюсь, що у когось після цього відео сьогодні відбулись зміни чи ще відбудуться. І до зустрічі в наступному відео. Бувайте!